Кожна рослина може нормально функціонувати тільки при збалансованому живленні завдяки комплексу поживних речовин, які вона отримує з ґрунту та навколишнього середовища. При дефіциті деяких з елементів можемо спостерігати негативні наслідки у вигляді стресуючої культури або втрати урожаю. Усі знають, як виглядає озимина, що недоотримала мікроелементів. Змінюється колір, відбувається затримка росту, крутиться листя тощо. І щоб не гадати кожного разу, якого елемента не вистачає вашим злакам, треба вчасно попередити проблему, підтримавши рослину комплексом живлення. Компанія Квадро Плюс подбала про те, щоб для кожної культури, яку ви сієте на своєму полі, був індивідуальний підхід. Злаковим також потрібна особлива турбота у вигляді якісного добрива. А Квадро Плюс турбується про те, щоб ваші покупки були приємними та вигідними. Тому, якщо шукаєте надійний засіб, який допоможе у вирішенні проблем на зернових із дефіцитом поживних елементів, вам потрібен тітон злаки. Тітон злаки робить титанічні зусилля, щоб значно покращити ситуацію з живленням вашої рослини. Що таке тітон злаки? Це препарат, який застосовується для позакореневого підживлення зернових культур. Це збалансована формула, яка усуває дефіцит мікроелементів на всіх стадіях весняного розвитку. До складу добрива входять найнеобхідніші для розвитку зернових речовини. І найперше – це азот. Жовта вегетативна маса, блідий відтінок посівів – це крик про допомогу від нашої пшениці. Це, ймовірно, ознаки хлорозу. Тітон злаки допоможе запустити відновлення ростових процесів завдяки своєму збалансованому складу. Азот у складі тітону допоможе вам врегулювати ріст рослини, а калій допоможе їй зберегти гарний тургор, підвищить урожайність та якість зерна. Сірка ж, наприклад, яка входить до складу добрива, допомагає більш ефективно застосовувати рослини азот з добрив, сприяючи таким чином збільшенню відсотка білка у рослині. Сірка – невід'ємна складова процесу обміну речовин у рослині та енергії. Так, тітон злаки напряму підвищує життєздатність рослин. Не менш важливим для зернових колосових є вміст фосфору. Від нього залежить активний ріст кореневої системи, швидкість переходу від вегетативного до генеративного розвитку. Крім того, фосфор бере участь у процесах формування і дозрівання насіння. Ще не варто забувати, що гарно забезпечена фосфором рослина більш посухо- та морозостійка. Магній – це той елемент, що відповідає за формування хлоропластів. Це основна складова частина хлорофілу, тому у разі якогось із стресів рослина буде готова до нього, маючи в запасі необхідну кількість цього мезоелементу. Застосування комплексу тітон злаки на зернових культурах в період кущення допоможе рослині більш ефективно використовувати азотні добрива, сприяти закладці повноцінних генеративних органів, як результат призведе до збільшення кількості колосків у колосі. А застосування у фазі прапорцевого листка оптимізує процес фотосинтезу з подальшою трансформацією пластичних речовин до зернівки. Отже, використання Органомінерального комплексу «Тітон Злаки» у ці фази розвитку допоможе отримати не тільки збільшення врожаю, але й підвищити його якість. Якщо зацікавила інформація про живлення рослин і хочете дізнатися більше, переходьте за посиланням під відео і заходьте на сайт Квадро Плюс. Там ви знайдете безліч корисної інформації про живлення рослин, їх захист та покращення їх роботи. Адже над розробкою препаратів працює команда кваліфікованих спеціалістів. З кожного, хто подивився, по лайку і, безсумнівно, гарних вам врожаїв!